Є знижки на парацетамол Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
ЦезарКуніков не єдина валентинка для окупантів. Після успішної атаки ГУР та З С У в Чорному морі щось спалахнуло і в Курській області. Росіяни виють, що це все Україна. Креативні ж українці продовжують кліпати меми про затоплення корабля, а розвідники зізналися, що ще вразили напередодні Дня закоханих. Тож, що трапилося на Росії, куди ще дотягнулося ГУР МО, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Горить, палає на Росії. Про те, що коїться щось неладне в ніч проти п'ятнадцятого лютого, росіян попередив губернатор Курської області Роман Старовойт. Ну, як попередив, довелося визнати, що щось палає, а крайніми зробив українські безпілотники. Хоча спочатку вказувалося, що причина такого займання невідома.
В результате атаки украинского Б П Л А в Курском районе произошло возгорание на нефтебазе. По предварительной информации, пострадавших нет. Все спецслужбы в данный момент работают на месте. Прошу сохранять спокойствие.
Але сохранить спокойствие росіянам не вдалося. Почали готувати документи і торби.
Это Нинка, да? <clears throat> Документы приготовь и сумку, не дай бог.
Та й панікувати було чого. Ви лише погляньте, як гарно палає. Ммм, красиве. Палало там знатно, гасять досі.
Ух, стекло.
Зазначимо, що Україна офіційно відповідальність за атаку не визнавала, отож звинувачувати губернатори там усілякі можуть кого хочуть і скільки хочуть. Ну, а росіяни тим часом не можуть збагнути, як так сталося, що загорілася нафтобаза, скиглять, що треба заборонити використання безпілотників.
Там кто-то наводит на нефтебазы их.
Б П Л А как вооружение должны быть ограничены в применении в военных конфликтах. Их применение надо как-то регламентировать, нормировать на глобальном уровне. Уже достаточно случаев было, когда такими птичками воздушное пространство России нарушалось.
Надо уже давно определиться с методами применения беспилотников и закрепить их на международном уровне, чтобы избежать инцидентов.
Беспилотники должны быть запрещены во всем мире и регламентированы на международном уровне, чтобы не было.
А две цистерны с топливом полыхают, это так сбили?
А ще росіяни підозрюють, що від них щось приховують, бо, виявляється, подібні загоряння були, але по телеку не сказали про це.
А вот в Клинцах у нас подорвали нефтебазу, а новости не было.
Ну, раз новости не было, значит, и подрыва не было.
Думаю, надо дождаться, пока официально объяснят, почему подобное вообще произошло, а то гадать можно долго.
Ну і по телеку ж не показують життя простих росіян, а отак виглядає Курський район в звичайному житті. Тут і безпілотників не треба, і вибухів, росіяни все роблять самі. Тим часом українці все ще не можуть натішитися з Валентинки Буданова Путіну чотирнадцятого лютого у тимчасово окупованому Криму. Цю спецоперацію провели З С У спільно з українськими розвідниками і відправили на дно великий десантний корабель «ЦезарКуніков». Мало того, що це сталося символічно чотирнадцятого лютого, у День закоханих, що українці розцінили це як валентинку від Буданова, так це ще й день смерті офіцера, на честь якого так обізвали корабель. До речі, ми ні на що не натякаємо, але калібри, які п'ятнадцятого лютого вранці випустили росіяни по Україні, летіли з корабля, названого на честь Макарова Степана Осиповича, кораблебудівельника. І от, помер цей Степан Осипович тринадцятого квітня, тому ждьом. Росіяни так бояться, що влуплять і по ньому, що відганяють його у порт Новоросійська. Ближче чомусь підійти бояться. Тю, чого б це? До слова, кажуть, що з дві тисячі шістнадцятого року цим судном керує колишній український військовий уродженець Вінниччини, військовий злочинець і колаборант із Росії, капітан першого рангу Григорій Бреєв, який дві тисячі чотирнадцятого року зрадив українську військову присягу та склав присягу З С Р Ф. А в червні дві тисячі двадцять другого року слідчі Д Б Р зібрали достатньо доказів та повідомили колишньому українському військовому про підозру у державній зраді. В Д Б Р повідомляють, що Бреєв повернувся в Україну в дві тисячі двадцять другому році. Під час повномасштабного російського вторгнення саме він безпосередньо керував пусками крилатих ракет «Калібр» зі свого фрегата по цивільних об'єктах в Україні, зокрема по Миколаєву та Одесі, і продовжує робити це зараз. А як думаєте, скільки коштує така зрада? Ну і поки у росіян мокріють штани, хто стане наступним, креативні українці підривають мережу мемами про знищеного Цезаря Кунікова. Мало того, що назва, скажімо так, специфічна, що так і натякає на чотирнадцяте лютого, так ще й українці припустили, що все почалося з того, що Мар'яна Буданова попросила чоловіка приготувати на вечерю Цезарь, а той її просто трішечки не так зрозумів. Хтось жартує, що Цезар вже не той, а валентинки із палаючим Куніковим ну взагалі були у топі, адже відео, яким поділилися розвідники, на якому було видно, як вибухає корабель.
Теж розтягнули на меми. От стоп-кадр обведений у сердечко із підписом «Любов – це коли росіянин довго кричить хо...» Або з України з любов'ю, або що любов – це дивитися, як горять російські військові кораблі. І ще багато-багато різноманітних приколів. І як Кунікова зустрічає крейсер «Москва», і як В Д К у сердечках іде на дно. Словом, фантазія добряче розігралася. До речі, це не усі сюрпризи від ГУР, як з'ясувалося, напередодні тринадцятого лютого розвідники мінуснули російську радіолокаційну станцію разом з її обслуговуючим персоналом і поділилися, як це було.
Вказана станція здатна виявляти об'єкти на гранично малих висотах, визначати їхні трасові характеристики та передавати координати і параметри руху цілі на систему управління П П О. Дальність виявлення до ста п'ятдесяти кілометрів. Внаслідок вогневого ураження російська К сто два Е два виведена з ладу, а обслуга Р Л С зазнала втрат. До удару українських розвідників радіолокаційний комплекс ворога здійснював моніторинг повітря над Харківською, Сумською областями України, а також над Білгородською та, ймовірно, Курською та Воронезькою областями Р Ф.
Тим часом неспокійно і у Білгороді. В місті прогриміла серія вибухів та були влучання. За даними пропагандистських пабліків, загинуло щонайменше шестеро людей, ще щонайменше десять постраждали. У Мінвбивства Р Ф вже відчиталися про збиття начебто чотирнадцяти реактивних снарядів.
Аварийное видео записывается.
Словом, дні врожайні. Дякуємо усім причетним, а ви поки пишіть, що б російське хотіли у вогні побачити наступним. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе, побачимось.